У нашому першому модулі почнемо. Ми познайомимося з ін'єктивними функціями. Уявіть собі числа, що танцюють у космосі. Кожне число з однієї групи знаходить собі унікального партнера в іншій групі. У математиці ми називаємо цей особливий зв'язок ін'єктивною функцією. Простіше кажучи, ін'єктивна функція гарантує, що коли ми вводимо два різні числа, ми не отримаємо однакове значення. Це як дати кожній зірці в сузір'ї унікальне ім'я. Жодних плутанин, жодних повторів. Уявіть собі торговельний автомат. Ви натискаєте кнопку і отримуєте саме ту закуску, яку хотіли. Це приклад ін'єктивної функції в дії. Ін'єктивні функції є основою багатьох розділів математики, включаючи алгебру. Вони допомагають нам зрозуміти зв'язки між змінними та ефективно розв'язувати рівняння. Давайте глибше зануримося в це захопливе поняття. У другому модулі «Перевірка горизонтальною прямою» ми відкриємо для себе корисний візуальний інструмент. Графіки – це потужні інструменти для ілюстрації математичних понять. Коли ми працюємо з ін'єктивними функціями, перевірка горизонтальною прямою – наш найкращий друг. Уявіть, що ми проводимо горизонтальні прямі через графік функції. Якщо якась із цих прямих перетинає графік більш ніж в одній точці, то ця функція не є ін'єктивною. Чому? Тому що це означає, що два різні числа, які ми вводимо, тобто значення x, дають нам однакове значення, тобто значення y. А це порушує основне правило ін'єктивних функцій. Кожен вхід має мати унікальний вихід. Наприклад, графік функції y равно x квадрат не проходить перевірку горизонтальною прямою. Горизонтальна пряма, проведена на рівні y чотири, перетинає графік у двох точках – x равно два та x равно мінус два. Це говорить нам про те, що ця функція не є ін'єктивною. З іншого боку, графік функції y равно два ікс плюс один легко проходить перевірку горизонтальною прямою. Кожна горизонтальна пряма, яку ми проводимо, перетинає графік лише один раз, що говорить нам про те, що це ін'єктивна функція. У третьому модулі властивості ін'єктивних функцій ми дослідимо, що робить ці функції особливими. Ін'єктивні функції мають унікальні властивості, які роблять їх особливими у світі математики. По-перше, кожна ін'єктивна функція має свою обернену функцію, як відображення у дзеркалі. Ми поговоримо про обернені функції трохи пізніше. По-друге, графіки ін'єктивних функцій слідують певному шаблону. Коли ми рухаємося зліва направо, графік або завжди піднімається, строго зростає, або завжди опускається, строго спадає. Це означає, що жодна горизонтальна пряма не може перетнути графік більш ніж в одній точці.
Уявіть собі ін'єктивну функцію як сходи. Кожен крок вгору відповідає кроку вправо. Ми не можемо повернутися назад або перестрибнути через сходинку. Ці властивості є ключовими для розуміння того, як працюють ін'єктивні функції і як вони використовуються в різних розділах математики. Pi. У четвертому модулі визначення ін'єктивних функцій ми розглянемо алгебраїчні та графічні методи. Тепер, коли ми розібралися з перевіркою горизонтальною прямою та властивостями ін'єктивних функцій, ми готові знаходити їх самостійно. Алгебраїчно ми можемо використовувати рівняння, щоб визначити, чи є функція ін'єктивною. Якщо ми можемо довести, що якщо f x один равно f x два, то x один равно x два, то функція є ін'єктивною. Графічно ми можемо використовувати перевірку горизонтальною прямою. Якщо жодна горизонтальна пряма не перетинає графік більш ніж в одній точці, то ця функція отримує особливу позначку – ін'єктивна. Це як розв'язувати головоломку. Ми можемо використовувати логіку або візуальні підказки, щоб визначити, чи має функція цю особливу властивість ін'єктивності. P U три S. У п'ятому модулі «Обернені функції» ми розкриємо прихований бік. Кожна ін'єктивна функція має свого таємного близнюка – обернену функцію. Обернена функція, що позначається як f x, працює в зворотному напрямку відносно початкової функції. Це як перемотати фільм назад. Якщо f A равно B, то f B равно A. Вхідні та вихідні дані міняються місцями, розкриваючи початкове число, яке призвело до цього результату. Графіки функції та її оберненої симетричні відносно прямої y равно x. Це як дивитися на відображення графіка у дзеркалі. Обернені функції відіграють ключову роль у багатьох галузях, від криптографії до інформатики. Вони дозволяють нам розшифровувати повідомлення, відновлювати процеси та глибше розуміти, як працюють функції. У шостому модулі «Приклади з повсякденного життя» ми побачимо ін'єктивні функції в дії. Ін'єктивні функції – це не просто абстрактне математичне поняття. Вони присутні в багатьох аспектах нашого повсякденного життя, часто непомітно, але важливо. Подумайте про те, як видаються ідентифікаційні номери. Кожній людині надається унікальний ідентифікаційний номер. Це гарантує, що дві людини не можуть мати однаковий номер. Це приклад ін'єктивної функції, яка захищає нашу особистість у морі даних. У сфері криптографії ін'єктивні функції мають вирішальне значення для безпечного зв'язку. Алгоритми шифрування використовують ін'єктивні функції для перетворення зрозумілих повідомлень на нечитабельний зашифрований текст, захищаючи нашу конфіденційну інформацію від сторонніх очей.
Від складних функцій нашого тіла до безкраїх просторів Всесвіту, ін'єктивні функції відіграють ключову роль у формуванні нашого розуміння світу. Паусе. У сьомому модулі «Практика веде до досконалості» ми перевіримо ваші знання. Тепер, коли ми детально розглянули тему ін'єктивних функцій, настав час перевірити ваші знання. Спробуйте розв'язати наступні вправи, щоб закріпити своє розуміння. По-перше, визначте, чи є функція f of x равно три ікс мінус п'ять ін'єктивною. Поясніть свою відповідь. По-друге, чи є функція g of x равно x плюс один квадрат ін'єктивною. Обґрунтуйте свою відповідь. По-третє, знайдіть обернену функцію для x равно чотири ікс плюс сім. Перевірте, чи є знайдена функція дійсно оберненою до початкової. Ці вправи допоможуть вам застосувати отримані знання та розвинути інтуїцію щодо ін'єктивних функцій. Гай. У восьмому модулі «Підсумки» ми обговоримо значення ін'єктивних функцій. Ін'єктивні функції – це не просто математична цікавинка. Це фундаментальне поняття, яке лежить в основі багатьох розділів математики та її застосувань. Вони дозволяють нам встановлювати однозначні відповідності між змінними, точно розв'язувати рівняння та розкривати секрети обернених функцій. Від криптографії та інформатики до повсякденних явищ ін'єктивні функції оточують нас на кожному кроці. Розуміння ін'єктивних функцій відкриває нам двері до краси та могутності математики та її здатності описувати світ навколо нас. Паусе три С. Дев'ятий модуль відповіді та пояснення. Вправи. Почнемо з того, що функція f of x равно три ікс мінус п'ять дійсно є ін'єктивною. Щоб довести це алгебраїчно, припустимо, що f of x рівно п'ять, три ікс два мінус п'ять. Спрощуючи рівняння, отримуємо x ра x два. Це задовольняє умову ін'єктивної функції, оскільки кожен вихід відповідає лише одному входу. Далі функція x равно x плюс двадцять не є ін'єктивною. Ми можемо побачити це, якщо візьмемо вхідні значення x равно один та x равно мінус три. Обидва ці вхідні значення призводять до одного і того ж вихідного значення. G один равно один плюс один квадрат чотири та G мінус три равно мінус три плюс один квадрат чотири. Це порушує властивість ін'єктивної функції, оскільки різні вхідні значення призводять до однакового вихідного значення. Нарешті обернена функція для h x чотири ікс плюс сім мінус h мінус x x мінус сім воє чотири. Щоб знайти обернену функцію, спочатку замінимо h x на e b x плюс сім. Потім поміняємо місцями x та y. X валить відносно сім розв'язують мінус отримуємо x мінус сім нуль чотири. Нарешті замінюємо x x x мінус сім а чотири. Щоб перевірити, чи це дійсно обернена функція, ми можемо перевірити, чи виконується рівність x та x та два x та x. Підставляючи вирази для x та x, ми бачимо, що обидві рівності істинні.